Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Давай сьогодні розглянемо таку тему, яка називається «З чого людина виготовляє рукотворні тіла». Назви рукотворні тіла, які оточують тебе вдома, в класі або на вулиці. Будь ласка, скажи, з чого вони виготовлені. Рукотворні тіла – це тіла, які створила людина. Це одяг, посуд, техніка, меблі, будівлі. Все це будуть рукотворні тіла. Для виробництва продуктів харчування, одягу, посуду, меблів, автомобілів людина використовує різноманітні матеріали – рослини, молоко, м'ясо і вовну тварин, деревину, метал, пісок або глину. Ось ми бачимо склянка. Ти знаєш, з чого зроблене скло? Скло роблять із піску. Поглянь, кухлик. З чого роблять кухлик? Його зробили з глини. Є ножиці. З чого зробили ножиці? Його зробили за допомогою металу. А м'ячик? Звичайно, за допомогою гуми. Матеріал – це те, з чого виготовляють рукотворні тіла. Назви тіла, зображені в кожному рядку, та дай назву кожній групі тіл. Склянка, парта, кухоль, светр. Це рукотворні тіла. Наступний. Пісок, деревина, глина, вовна. Це матеріали, з яких людина виготовила рукотворні тіла. Так, як ми казали, наприклад, з піска зробили склянку, тому що з піску роблять скло. З глини зробили глечик. А з вовни могли зробити що? Молодець, светр. А ти знаєш, що могли зробити з дерева? Дійсно могли зробити посуд якийсь, а ще? Правильно, з деревини роблять книги.
Склянка виготовлена з піску, стіл або книжка з деревини, глечики з глини, а светри із вовни. Що ще з вовни може бути? Правильно, можуть бути шкарпетки, шапки, рукавички, будь-що. Будь-які теплі речі можуть бути зроблені із вовни. Вовна – це шерсть. Кого? Правильно, вівці. До яких тіл належать матеріали, з яких людина виготовила рукотворні тіла? Як ти думаєш? Тіла живої чи неживої природи? Дерево, глина, пісок і вовна – це природні тіла. Пам'ятаємо, так? А от рукотворні тіла людина виготовляє із природних матеріалів. Добери до рукотворного тіла матеріал, з якого він виготовлений. Будь ласка. Каструля зроблена із чого? Заліза або сталі. А далі соняшникова олія зроблена із соняшника, правильно. Далі, будь ласка, дивимось, в нас різні хлібобулочні вироби. Вони зроблені із зерна, а книжка зроблена із дерева. Молодці. Визнач, з яких матеріалів виготовлені рукотворні тіла, що є в тебе вдома. Дякую за увагу, ви молодці!